Радянська школа унікальна, так нам казали, але унікальна вона була не знаннями. Її мета від початку – це контроль та поступове нищення особистості людини. Науку калічили, генетику, кібернетику, соціологію називали буржуазними вигадками. Дослідження зупиняли, учених переслідували, історію переписали з міфів, а Україну в підручниках зробили молодшим братом, що має вклонятися Росії. Школа була про зубріння, формули, параграфи, визначення, все без жодного зв'язку з життям. Хто реально користувався рівняннями у побуті? Справжні прориви робили ті, хто мав фундамент до радянської школи та у її перехідний період: Кравчук, Корольов, Курчатов. Ще одна мета тогочасної освіти – русифікація. Учителів переводили на російську, а з 1956-го українська стала факультативом. Але головне досягнення цієї школи – подвійне мислення. У класі гасла про світле майбутнє, удома шепіт про черги й бідність. Так виросло покоління пристосуванців. Не особистостей, а гвинтиків системи. Людей, для яких брехня і подвійні стандарти стали нормою життя. Радянська школа дійсно була унікальною, унікальною машиною, що пожирала дітей.